Тому хватайте удачу за хвоста. Ось так. Також, хто у мене тут є артисти, в плані того, що <clears throat> давай, художники, творчі люди, музиканти, модельєри, моделі навіть.
А можно включать?
Можливо, у вас є своя колекція одягу, сумочок, хусточок, костюмів і так далі. І ви хочете розширити свою діяльність, представити свою діяльність, ви можете взяти участь у фестивалі. <clears throat> В квітні, 5-6 квітня цей фестиваль пройде в Люксембурзі, Люксембург-Сіті. І в квітні, на початку квітня пройде, ні, всередині квітня пройде в Каннах у Франції. Тому, звичайно, краще і там, і там, і там. Ось я рекомендую почати можна з Люксембурга, да, і поширити свою творчість, свою діяльність на більш широкі маси, познайомити інших людей зі своєю творчістю. Це дуже класна можливість, це супер можливість, кажу одразу. Тому скористуйтеся нею, пишіть мені в Директ або пишіть мені в Телеграм, я відправлю програму, умови участі і так далі. Дуже доступні ціни, скажу одразу. Не думайте, що це якась супер велика ціна. Ні, це доступні ціни повністю для кожного, в кого є прагнення. Ось, тому там можна буде орендувати своє місце, де ви можете представляти свої роботи.
У нас есть свои формочки.
Ага, також, що можна виступити в ролі моделі на показі мод. Ви можете виступити в ролі моделі зі своїми виробами, пройтися по подіуму. Тобто дуже-дуже